Срібло, я в шокі, дивлюся, що відбувається з ціною. Вона вже вісімдесят вісім вісімдесят вісім, тобто вона наближається до дев'яноста доларів за унцію. Ті, хто купив на піку в грудні, всі вважали, що ну, це вже просто далі нікуди зростати цінам. Вони в річному еквіваленті, якщо вони продали сьогодні, а купили тоді, вони мають там майже п'ятсот відсотків річних. Це нормальні цифри, відверто кажучи. Подібна ситуація і по золоту. Воно також продовжує зростати не такими темпами, як срібло. Тому той коефіцієнт, про який я говорив, співвідношення цін на золото та срібло, він продовжує знижуватися. Тобто все менше можна купити срібла за один кілограм золота. Що відбувається, чому так зростають ціни? Нагадаю, що в мене є відео, де розповідається про фундаментальні основи ціноутворення на срібло та золото. Не буду зупинятися, ви можете подивитися, але я відразу хочу сказати, що подібного рівня цін, незважаючи на фундаментальний аналіз, я не очікував, і тому цілком можливо, що найближчим часом ми побачимо відчутний відскок цін назад. Це не гарантовано, але не виключено. Якщо подивитися на те, що відбувається в світі, то можна зрозуміти, чому інвестори нервують і продовжують скуповувати срібло та золото. Трошки різні причини по сріблу та золоту. Золото – це safe haven, тобто безпечний актив. Люди не впевнені в реальній цінності долара, вони бачать, що є геополітична нестабільність, вони бачать, що в США відбувається консолідація влади в одних руках, це все завжди небезпечно. Крім того, чотири найбільші економіки світу – США, Євросоюз, Китай та Японія – мають економічні проблеми. Відповідно, ніхто не впевнений в вартості грошей, всі шукають можливості якимось чином застрахуватися. Ну і це основна причина зростання цін на золото, на срібло є також фактор промислового дефіциту, про який я окремо розповідав. Тому слідкуємо, але це сьогодні тринадцяте січня і такий рівень цін просто шокує. Хоча я не проти.